Ласкаво просимо до чотирнадцятого уроку. Сьогодні ви освоїте покупки в супермаркеті. Виходячи за межі базового виживання, ви навчитеся знаходити конкретні предмети, розуміти розділи та користуватися перевагами угод. Це пов'язано з розпорядком дня та відчуттям, як вдома. Супермаркети можуть бути переповнені різними макетами та продуктами. Ці фрази допоможуть вам впевнено орієнтуватися та просити допомоги, коли це необхідно. Давайте почнемо з питань про різні розділи та про те, де знайти предмети. Де я можу знайти хліб?
Where can I find the bread? Where can I find the bread?
Ваша черга. Де я можу знайти хліб?
Where can I find the bread?
Де знаходиться молочний відділ?
Where is the dairy section? Where is the dairy section?
Ваша черга. Де знаходиться молочний відділ?
Where is the dairy section?
У якому проході продукція?
Which aisle is the produce in? Which aisle is the produce in?
Ваша черга. У якому проході продукція?
Which aisle is the produce in?
Де м'ясний відділ?
Where is the meat section? Where is the meat section?
Ваша черга. Де м'ясний відділ?
Where is the meat section?
Де заморожені продукти?
Where are the frozen foods? Where are the frozen foods?
Ваша черга. Де заморожені продукти?
Where are the frozen foods?
Тепер давайте навчимося запитувати про конкретні продукти та їх наявність. У вас є помідори?
Do you have tomatoes? Do you have tomatoes?
Ваша черга. У вас є помідори?
Do you have tomatoes?
Я шукаю оливкову олію.
I'm looking for olive oil. I'm looking for olive oil.
Ваша черга. Я шукаю оливкову олію.
I'm looking for olive oil.
Цього немає в наявності.
Is this out of stock? Is this out of stock?
Ваша черга. Цього немає в наявності.
Is this out of stock?
Коли ви поповните запаси?
When will you restock? When will you restock?
Ваша черга. Коли ви поповните запаси?
When will you restock?
Давайте навчимося запитувати про якість і свіжість продуктів, особливо продуктів. Це свіже.
Is this fresh? Is this fresh?
Ваша черга. Це свіже.
Is this fresh?
Який термін придатності?
What's the expiry date? What's the expiry date?
Ваша черга. Який термін придатності?
What's the expiry date?
Це органічно.
Is this organic? Is this organic?
Ваша черга. Це органічно.
Is this organic?
Економія грошей – це важливо. Дізнаємось про розпродажі та спеціальні пропозиції. Що сьогодні у продажу?
What's on sale today? What's on sale today?
Ваша черга. Що сьогодні у продажу?
What's on sale today?
Є знижка.
Is there a discount? Is there a discount?
Ваша черга. Є знижка.
Is there a discount?
Це купити один, отримати один безкоштовно.
Is this buy one get one free? Is this buy one get one free?
Ваша черга. Це купити один, отримати один безкоштовно.
Is this buy one get one free?
У вас є картка постійного клієнта.
Do you have a loyalty card? Do you have a loyalty card?
Ваша черга. У вас є картка постійного клієнта.
Do you have a loyalty card?
Як мені зареєструватися?
How do I sign up? How do I sign up?
Ваша черга. Як мені зареєструватися?
How do I sign up?
Тепер давайте вивчимо важливі фрази для процесу оформлення замовлення. Паперовий чи пластиковий пакет?
Paper or plastic bag? Paper or plastic bag?
Ваша черга. Паперовий чи пластиковий пакет?
Paper or plastic bag?
У мене є своя сумка.
I have my own bag. I have my own bag.
Ваша черга. У мене є своя сумка.
I have my own bag.
Без сумки, дякую.
No bag, thank you. No bag, thank you.
Ваша черга. Без сумки, дякую.
No bag, thank you.
Чи можу я оплатити карткою?
Can I pay with card? Can I pay with card?
Ваша черга. Чи можу я оплатити карткою?
Can I pay with card?
Чи можу я отримати квитанцію?
Can I have a receipt? Can I have a receipt?
Ваша черга. Чи можу я отримати квитанцію?
Can I have a receipt?
Іноді потрібна особлива допомога. Давайте вивчимо ці корисні фрази. Хтось може допомогти мені нести це.
Can someone help me carry this? Can someone help me carry this?
Ваша черга. Хтось може допомогти мені нести це.
Can someone help me carry this?
Ви можете перевірити ціну.
Can you check the price? Can you check the price?
Ваша черга. Ви можете перевірити ціну.
Can you check the price?
Де візки для покупок?
Where are the shopping carts? Where are the shopping carts?
Ваша черга. Де візки для покупок?
Where are the shopping carts?
Чудово! Давайте потренуємося здійснити повний похід у супермаркет від входу до каси. Ви заходите в супермаркет зі списком покупок. Потрібен хліб, молоко, овочі. Вас вітає співробітник. Вам потрібна допомога в пошуку предметів. Ваша черга. Запитайте, де я можу знайти хліб.
Where can I find the bread?
Персонал каже, п'ятий прохід, ліворуч. Ваша черга. Запитайте, де молочний відділ.
Where is the dairy section?
Посох каже, задній кут, біля яєць. Ви йдете туди і забираєте молоко. У відділі продуктів ви перевіряєте помідори. Ваша черга. Запитайте, це свіже?
Is this fresh?
Персонал каже: так, доставили сьогодні вранці. Ви помічаєте знаки продажу. Ваша черга. Запитайте, що сьогодні у продажу.
What's on sale today?
Персонал каже, знижка на курку становить тридцять відсотків, а на пасту можна купити одну, отримати одну безкоштовно. Ви йдете до каси з кошиком, повним продуктів. Касир запитує, у вас є картка постійного клієнта? Ваша черга. Запитайте, як мені зареєструватися.
How do I sign up?
Касир пояснює та реєструє вас. Потім запитує про сумки. Ваша черга. Скажи, у мене є своя сумка.
I have my own bag.
Ваша черга. Скажіть, чи можу я заплатити карткою?
Can I pay with card?
Касир каже, звичайно, ви успішно завершили оплату. Покупки зроблено. Ідеально. Давайте розглянемо основні фрази супермаркету. Ваша черга. Запитайте, де я можу знайти хліб.
Where can I find the bread?
Ваша черга. Запитайте, це свіже?
Is this fresh?
Ваша черга. Запитайте, що сьогодні у продажу.
What's on sale today?
Ваша черга. Запитайте, чи є у вас картка постійного клієнта.
Do you have a loyalty card?
Ваша черга. Скажи, у мене є своя сумка.
I have my own bag.
Ваша черга. Запитайте, чи можу я оплатити карткою.
Can I pay with card?
Чудово! Тепер ви можете абсолютно впевнено робити покупки в будь-якому супермаркеті. Ви знаєте, як знаходити товари, перевіряти якість, заощаджувати гроші за допомогою розпродажів і карток лояльності, а також легко здійснювати замовлення. Покупки продуктів більше не викликають стресу, це просто частина вашої рутини.